Доброго дня, шановні друзі! Напередодні Нового року у нас справжній зимовий сніжний день. І ми приготуємо з вами тортик «Зимова вишня». І починаємо ми з приготування коржів. Для цього борошно, какао, розпушувач, дрібку солі, також цукор. Всі наші сухі інгредієнти ми ретельно перемішаємо. Далі зробимо луночку, додамо 2 яйця, також 40 грамів вершкового масла кімнатної температури, 40 мл рослинної олії і поступово додамо трішечки вишневого соку і почнемо збивати. Підбираємо борошно лопаткою, щоб не залишалось сухих грудочок, і продовжуємо збивати. За бажанням можна додати ароматизатор, я додам ванільний цукор і ще раз добре перемішаю. Форму для запікання я змастила вершковим маслом і відправляємо тісто в форму. Духовочку ми включили розігріватись до 180 градусів. Форму ми ось так ще прокрутимо, накриємо фольгою і відправляємо в розігріту духовочку. Выпекался наш корж 45 минут. Я проверила вот так деревянной палочкой. Палочка сухая. Все, дадим коржику остыть. А я тим часом підготую крем. У мене тут 300 мл згущеного молока, 2 столові ложки какао. Я також в мікроволновці розтоплю 100 грамів шоколаду. В розтоплений шоколад я додам 40 грамів вершкового масла. М'яке масло та шоколад відправляю до згущеного молока. І за допомогою міксера все гарненько перемішаємо. Крем готовий, він дуже смачний, корж наш охолонув і ми можемо збирати тортик. Знімемо ось цю верхню випуклу верхівку. Свого коржа я поділила на дві частини. Нижню частину змащую кремом. Рівномірно посипаємо вишнями. У мене вишня консервована.
Весь цей час вишня у мене була на ситі, сік потихеньку стікав, і я розсипаю вишеньку по всій площі нашого коржа. За бажанням коржики можна збризнути коньяком, у мене ж це настоянка макадамія горішків. Верхній корж я змастила трішечки менше кремом і накриваю нижній корж. Верх нашого тортика змащуємо залишками крему. За допомогою ложки, звичайно, я ось так розрівнюю і роблю ось такі, якби, хвильки. І так як вишенька в нас зимова, ми її обваляємо в кокосовій стружці, ніби в сніжку, і украсимо нашою зимовою вишенькою засніженою наш тортик. Наш бюджетний тортик «Зимова вишня» готовий. Ось, друзі, настоявся наш тортик 4 години. Ми вже почали проводжати старий рік з чайком. І Іван Афанасьович уже смакує таким тортиком.
Дуже смачно, дуже. Ну, неймовірно. Неперевершено. Вам не забудьте вподобайку.
До побачення, друзі, з наступаючим вас!
До побачення.